Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні четверте листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot триста вісім ес ві, тринадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і шість дизель, механіка, повністю обслужена, сім тисяч без торгу, контакти є. Так, відчинено. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. Так, одинадцятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, Д три мотор, два і нуль дизель, так, Aisin коробка, автоматичні контакти ось тут є. Шкіряний салон. Добрий день. Трошечки вас потурбую. Так, в гарній комплектації. На оригінальних дисках, зимова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Шкода Октавія А сім в універсалі. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість дизель механіка, обслужена, десять дев'ятсот дев'яносто ціна, контакти є. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Мерседес купешка.
Дев'ятий рік, триста тринадцять пробігу, два і нуль дизель, автомат, сім тисяч ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Не відчинено. Салон шкіряний, парктроніки спереді, ззаді. Більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч знову дві Шкоди. Октавія Тур в універсалі. Сьомий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять сімсот ціна. Контакти є. Так, кермо в чехлі. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Поруч Шкода Октавія двадцятого року. Свіжопригнана, двісті п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, сімнадцять вісімсот ціна, контакти є. На оригінальних дисках. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Так, цифрова мультимедіа, клімат-контроль, мультикермо. Форкоп, парктроніки є. Volkswagen Golf. Гольфік сімнадцятого року, один і шість дизель, мабуть, на автоматі, тринадцять дев'ятсот ціна. Контакти для уточнення інформації є. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, цифрова мультимедіа. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Фабка одинадцятого року, двісті два пробігу, один і два дизель, механіка, шість вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є. Чотири склопідйомники. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління. Шостий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять п'ятсот ціна, контакти є.
Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна, два нуль дизель на автоматі. Контакти є. Парктроніки на оригінальних дисках. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч в седані Octavia А п'ять. Добрий день. Октавку вашу покажу. десятий рік, сто сімдесят пробігу, один і чотири бензин, сім шістсот п'ятдесят ціна, контакти є. Так, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat, американська версія. чотирнадцятий рік, сто сорок два пробігу. Контакти присутні, дванадцять двісті ціна, два нуль дизель на автоматі. Зачинено. Так, заглянемо по салону. Та я вже показав комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Ford Fusion. Ford шістнадцятого року, дев'яносто три пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід, дев'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, заглянемо. Так, по салону. Кого цікавить. Більше інформації уточнюйте. Audi А шість в седані. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять триста ціна, контакти є. Так, є невелике пошкодження по л-, по лобовому. Шкіряний салон, люк, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.